Ну а далі будемо продовжувати розмову із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Готовий долучати до ефіру. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, нещодавно ви повідомляли про те, що щось дуже інтенсивно вибухало в Мелітопольському районі. Що є станом на сьогодні? Яка оперативна ситуація у місті? Про що вам відомо?
Так, дійсно, за останній тиждень майже щодня на території міста Мелітополя, Мелітопольського району та найближчих районів до нашого міста лунають вибухи, що досить кріпко засмучує, міцно засмучує рашистів. На жаль, сьогодні рашисти обрали для себе місто Мелітополь як адміністративний та логістичний центр півдня України. І, звичайно, вони зовсім не раді те, що їм там не дають спокійно жити, але я не розумію, на що вони розраховували. З одного боку, наші Збройні сили, сили супротиву нищать їх. Таким чином, в ніч з неділі на понеділок була знищена військова база в селищі Веселому, на <clears throat> це 30 кілометрів від міста Мелітополя. І слід зазначити, що це прямий шлях, пряма дорога до міста Енергодара від міста Мелітополя. Буквально вчора були вибухи безпосередньо в місті Токмаку, це також 30 кілометрів від міста Мелітополя, і там було трохи більше 30 кілометрів, і там було знищено також склад боєприпасів. Щодня ми чуємо таку ж ситуацію на території Мелітопольського району, і це свідчить про те, що наші Збройні сили точно не забули про Мелітополь і точно його будуть визволяти. Але з іншого боку, рашисти намагаються посилювати свою пропаганду. Ми з вами добре пам'ятаємо, коли 3 місяці тому, 2 місяці тому Росія намагалася нав'язати наратив, що Росія свої землі нікому не віддасть, і Харків, і Херсон – це вже російські землі, і точно Росія там буде назавжди. Але після втечі з Харкова, після втечі з Херсону, вони сьогодні змінили свої наративи і вже намагаються по-іншому працювати. Зараз вони кажуть, що Мелітополь вони ніколи не полишать, тому що це сухопутний шлях до Криму з одного боку, з іншого боку, диктатор Путін надав статус Мелітополю якогось города військової слави, але я не розумію, яке відношення цей безглуздий диктатор має до нашого міста. І, по-третє, вони зараз намагаються свої державницькі начебто проекти нав'язати місту Мелітополю. Так, вони сказали, що з Маріуполя до Сімферополя через Мелітополь буде проходити траса державного значення, яку вони назвуть Новоросія. Тож, з одного боку, рашисти намагаються пропагандою працювати, з іншого боку, наші сили спротиву і Збройні сили України знищують рашистів на нашій території. І це будуть продовжувати робити.
Пане Іване, і була інформація, що кадирівці викрадають цивільних людей і змушують рити окопи, будувати лінії оборони, якісь там фортифікаційні споруди. Чи можете ви це підтвердити і наскільки ця інформація є правдивою?
Дивіться, через те, що рашисти посилюють свою присутність на тимчасово окупованих територіях, це здебільшого чиниться після того, як вони збігли. Елітні частини елітно бігли з Херсонщини. Тож сьогодні ми можемо констатувати той факт, що майже в кожному селищі Мелітопольського району знаходяться підрозділи рашистів. Окрема каста – це кадирівці, які не мають субординації з жодною іншою. Часто приїжджають різні підрозділи з кадирівцями і з'ясовувати якісь відносини. І сьогодні в тих селах, в яких знаходяться кадирівці, до наших мешканців чиниться справжній терор. Починаючи від того, що рашисти виселяють наших мешканців з їх будинків, продовжуючи тим, що вони забирають їхнє майно. І третє, вони спочатку пропонували заробітну плату в 70-80 тисяч рублів за те, що наші мешканці будуть працювати на ритті окопів, але навіть за гроші не хочуть наші мешканці співпрацювати з рашистами, то вони сьогодні просто викрадають людей і тих, хто в полонені, змушують рити окопи. Але слід зазначити, що полон – це одна з найтяжкіших версій знущання рашистів. Сьогодні є коментарі від тих мешканців, які нещодавно вийшли з полону. Так, жінки розповідають, що їх тримають в морських контейнерах майже без теплої одежі. І, звичайно, це адські умови. Чоловіки розповідають про те, що до них щодня чинять тортури, їх б'ють, до них чинять такі тортури, як питки струмом і так далі. Тож сьогодні це дійсно катастрофа, яка чиниться, і терор, який чиниться рашистами.
Пане Іване, також з'являлася інформація, що місцеве населення зараз навіть близько не підпускають до аеропорту, яке знаходиться фактично у самому місті. Чи відома причина? Це росіяни бояться якихось диверсій, так, щоб всередині щось не вибухало? Та що зараз з летовищем? Маю на увазі, який його технічний стан, чи відомо вам це?
Аеропорт майже не використовується, тому що злітно-посадкова смуга вже не придатна до зльоту навіть транспортної авіації, не те що штурмової авіації, лише де інколи гвинтокрили садяться на цю злітно-посадкову смугу, тому що їм потрібна менша довжина цієї смуги. В цілому рашисти сьогодні окупували в місті Мелітополь військову перетворили щонайменше 5 шкіл, 5, 22, 14 і так далі, на базі якої розмістили як свою військову техніку, так і свій особовий склад. Також вони окупували велику кількість гуртожитків. І навколо всіх цих місць вони тримають оборону, тримають охорону, щоб ніхто і близько не підійшов. Чого бояться? Звичайно, бояться наших сил супротиву і наших збройних сил, і тому вони за кожним кущем намагаються знайти небезпеку.
Якщо пам'ятаєте, декілька місяців тому говорили, що навколо своїх військових угруповань вони вирізали всі дерева. Так воно і є, дійсно повирізали, і тому що бояться, тому і не пускають ні до аеродрому, ні до інших своїх скупчень військових техніки та військової сили.
Іване, ви розповідали, що 70% ліжкомісць медичних закладів Мелітополя окупанти забрали у цивільних під військовий шпиталь. Що вам ще відомо про саме медичний терор і скільки глобально привозять туди вже поранених російських військовослужбовців, наскільки ось ці лікарні забиті?
В цифрах це виглядає наступним чином. Якщо 2 місяці тому всі лікарні навколо Мелітополя були захоплені рашистами під свої шпиталі, наприклад, в Токмаку, Веселому, Василівці, Приазов'ї, це були вже військові шпиталі, і лише одна лікарня Мелітопольська обслуговувала цивільне населення. То сьогодні вони вже і в Мелітопольську лікарню частково перетворюють під свій військовий шпиталь. Так вони повністю захопили дитячий санаторій, який знаходився в місті Мелітополі, під свій військовий шпиталь. І зараз вже технічні приміщення там обладнують під палати. Також вони декілька днів тому, до цього вони займали наш інфекційний шпиталь, ковідний госпіталь, і вже місця 100 ліжкомісць там мало, вони переїжджають до центральної районної лікарні. І також досить часто вони приїжджають на ночівлю або для того, щоб наші лікарі рятували їхніх військових, до нашої лікарні інтенсивних методів лікування. Поки що можемо констатувати той факт, що лише до пологового будинку вони не зайшли. Це остання медична установа, до якої ще повноцінно не зайшли рашисти. Але ж сьогодні це небезпека в першу чергу для лікарів та для цивільного населення, яким треба лікуватися в наших медичних установах. Також є проблема з тим, що рашисти намагаються видурити, інакше не можу сказати, донорську кров у наших мешканців. В пабліках рашистських і основні гауляйтери рашистів, вони масово закликають йти здавати кров, але ж ми розуміємо, що не потрібна така кількість крові для цивільного населення, вона ніколи була не потрібна. Тому таким чином вони намагаються забрати донорську кров для своїх рашистських поранених. Тому сьогодні терор чиниться і в цьому.
Пане Іване, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли про оперативну ситуацію у
Дякуємо.
Дякую.
Мелітополі та у Мелітопольському районі.
Дякую.
Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь, з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.